Ну, по-перше, хочу подякувати нашим вболівальникам, які сьогодні нас підтримували, подякувати за те, що є можливість проводити такі матчі чемпіонату України. На жаль, сьогодні нам не вдалося порадувати наших вболівальників. Гра давалася в першому таймі, забили один м'яч, могли забивати більше. На жаль, пропустили, в другому таймі намагалися змінити, але нам це не вдалося, хоча моменти для того, щоб забити, були. Прикра, прикра нічия, рухаємося далі.
Ваші запитання, будь ласка. Хто перший? Так, Микола Несенюк.
Чи стоїть перед командою задача продовжувати боротьбу за перше місце?
Перед командою завжди стоїть задача чемпіонство, і завжди ми боремося в кожній грі виключно на перемогу.
Чи є запитання ще? Так, будь ласка, Дмитро Сухотярин.
Безпосередньо сьогодні не вистачило для перемоги і чому сьогодні стояв Нещерет, а не Чанова?
Не вистачило реалізації як в обороні, так і в атаці, реалізації тих моментів, які були. В атаці не реалізували, не забили, в обороні допустилися помилки, але ж помилки допустились так само і в атаці, коли мали більш холоднокровно розпорядитися м'ячами і доводити рахунок до більш комфортного для нас. У нас ротація, випустили сьогодні Нещерета. Він заслуговував на те, щоб вийти в стартовому складі.
Наступне запитання. Якщо запитань немає, усім дякуємо.
Так, дякую, гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава. На все добре.